Вітаю вас, дев'ятнадцяте вересня. Дуже цікаво, вчора прочитала таку новину, що е, більшу частину стратегічної авіації, вони, вони, до речі, були споряджені ракетами, готувалися до нанесення удар, удару по Україні. Але так як в нас постійно якісь гості за кордону, мабуть, це відклалось. Але цікаво не це, цікаво інше, що з аеродрому Оленя більшість перелетіло на Далекий Схід. Аеродром Українка. Українка? Як правильно? Ну, мабуть, Українка. Це Далекий Схід. Це шість тисяч кілометрів від України. Давайте спитаємо, чого? Чого? Чого Росія свої стратегічні оці корита з аеродрому Оленя передислокувала на Далекий Схід? Чому? На аеродром Українка. Чому туди вони перелетіли? Чому? Пару днів тому вони навпаки звідтіля сюди летіли, да? А вчора більша частина туди знов. Чому? Чому з Оленії більшість стратегічних літаків перелетіла на Далекий Схід? Чому? Що, що трапилось? Робота, страх. Робота, страх. Злякалися чогось. Реально чогось злякалися. Або дізналися про те, що намічається, або чогось злякалися. Дивна, звісно, відповідь, але тут мир, зустріч і війна. Мир, зустріч і війна. Тут злякалися, а тут нібито зустрічі про мир, про закінчення війни, ось мир, війна, завершення і зустріч. Дуже дивна, дивна відповідь. Чого з Оленії перелетіли всі стратеги до Далекого Сходу вчора? Чого? Карта уход, якийсь тупік, уход, розвернулися, полетіли обратно. Якийсь тупік, рішення. А із-за чого? Із-за чого? Україна, хорошо, із-за чого? Дорога до перемоги, якесь рішення. Луна. Щоб не стати жертвою, щоб не втратити оцей ресурс, який залишився.
Таємниця, десять мечів, четвірка мечів і рух. Дізналися про якусь таємну роботу, яка має статися е, або була запланована. Ну, коротше кажучи, хтось злив їм якусь інформацію. Ну, ніхто не знає, чи це правдива інформація, чи ні. Розумієте, в чому справа? Це може бути все і спеціально зроблено. Все ж таки, я думаю, що вони чогось злякалися. А ну-ка, давайте ще раз. Тому що перші карти кажуть, що злякалися. А ну, чого Росія е, зробила передислокацію з Оленії літаків Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят на Далекий Схід? Чому? Вони нещодавно туди звідтіля тільки прилетіли, готувались до удару, а вчора полетіли обратно на Далекий е, Схід. Що сталося? Що произошло? Чому? Головна причина. Чому? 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 Щоб не отримати повну розпач, не втратити задоволення, не втратити те, що залишилось. Але все одно тут зустріч мені знов показує. Але це якась, подождіть, дізналися група людей про щось, те, що готується, і сім мечів. Ні, це не зустріч. Це вони дізналися про те, що готувалося. Сім мечів. Дорога до сім мечів. Готувалася якась, ну, давайте так, ну, якась там павутина, наприклад, да? Що, да, що Україна щось там готувала. Вони це якось дізналися і вирішили зробити ось таку рокіровочку. А тепер ми спитаємо по-іншому. А тепер давайте спитаємо по-іншому. Аеродром на Далекому Сході, Українка. Чи Українка, чи Українка, як правильно? Українка, мабуть. Що там взагалі може відбутися в найближчий час? Ого. Росія думає, Росія думає, що вона там сховає свої оці літаки, які залишились, але все може вийти зовсім по-іншому. Ну, ось так. Але все одно це не значить, що вони не будуть кошмарити Україну дронами, балістикою та, та чим ще. Ну, ще в них калібри є. Ну, але більшість все одно це дрони, тому все одно будьте обережні.